Спека в Україні ненадовго відступить. Її витіснять дощі та грози на всій території країни. Наступні 3 дні будуть багаті на опади. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 17 липня, дощі та хмарна погода накриє всю територію України. Місцями можливі потужні зливи, тобто опади будуть у всіх областях країни. Вітер цього дня здійметься, пориви 7-12 метрів на секунду. Найхолодніше вдень буде на заході країни від плюс 21 до плюс 23 градусів тепла. Трішки тепліше буде на півночі до плюс 26 градусів. На всій решті території буде спекотно від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла. Вночі на заході прохолодніше до плюс 14 градусів. На всій решті території вночі тепліше від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 18 липня, також дощі литимуть по всій території країни. Місцями вони будуть значні. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря на заході буде холоднішою. Вдень всього від плюс 21 до плюс 23 градусів тепла. На всій решті території вдень буде від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла, а у південно-східних областях буде до плюс 29 плюс 32 градусів. Вночі на заході прохолодніше до плюс 14 градусів тепла. На всій решті території від плюс 17 до плюс 22 градусів. У суботу, 19 липня, суха погода буде лише у Закарпатській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. А ось на всій решті території країни будуть йти дощі місцями проливні. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Низька температура буде на заході країни, вдень від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла, на півночі та центрі до плюс 27 градусів. На решті території спека до плюс 30 плюс 33 градусів тепла. Вночі на заході від плюс 11 до плюс 14 градусів. На всій решті території від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!